Що зробив би Рейган? Підтримав Україну. США підтримують Україну, республіканці підтримують Україну.
Ще до приїзду офіційних учасників дебатів біля бібліотеки імені президента Рейгана зібрались прихильники Дональда Трампа з одного боку дороги, демократи з іншого, а поруч місцеві українці і люди, які їх підтримують.
Ліворуч організація Stand with Ukraine. Навпроти нас республіканці, котрі підтримують Трампа, досі стверджують, що він президент.
Українські активісти, серед яких і демократи, і республіканці, намагались розповісти обом сторонам факти про війну.
Сьогодні під час президентських дебатів від республіканської партії дуже важливо показати на весь світ, що це є в найкращих інтересах Сполучених Штатів абсолютна підтримка України.
Деякі прихильники Трампа переконують, підтримують Україну, але не масштаби допомоги, яку США надають Києву.
Я повністю підтримую Україну у боротьбі проти Росії, але я не підтримую масштаб американської допомоги, яка надходить туди.
Та загалом учасники республіканського табору виступають проти підтримки України. Інколи суперечки ставали радикальними.
Вони не їдуть воювати в Україну, а ходять з прапорами тут. Тут в Америці ти повинен ходити виключно з американським прапором.
На демонстрацію прийшло кілька американських добровольців, які воювали в Україні. Вони хотіли поділитись своїм досвідом з учасниками республіканського табору. Один з них, Пол Сміт, нещодавно повернувся з України.
And we had a nice discussion about their
У нас була гарна дискусія про їх погляди на війну, на місце Америки на світовій арені. А я поділився з ними своїми поглядами від першої особи про перебування в Україні і про хід війни в Україні, особливо щодо підтримки США та інших членів НАТО.
and how the wars.
Пол – республіканець. Загалом серед групи підтримки України було чимало американців, які все життя вважають себе республіканцями та кажуть, саме питання України визначить, за кого вони голосуватимуть.
I believe in this quote by Martin Luther King. He who accepts evil without protesting against it is really cooperating with it.
Я вірю у слова Мартіна Лютера Кінга: той, хто приймає зло, не протестуючи, співпрацює з ним.
And Russia was bombing maternity hospitals, stealing children, and I can't think of things that are much more evil than that.
А росіяни бомбили пологові будинки, крадуть дітей, і я не знаю більшого зла.
У таборі демократів були люди, які вважають, що їхні політичні опоненти мають слабку позицію по відношенню до Росії.
Виглядає, що вони підтримують Росію, а це все одно, що підтримувати диктатуру. Ми стурбовані, що Трамп повернеться і стане диктатором.
Однак, хоч дебати на вулиці були палкими, обійшлось без бійок. Христина Шевченко, Семі Валей, Каліфорнія, для «Голосу Америки».